Дуже ефектна сімейка. Росте, розвивається. А тут під низом свої красоти. Мабуть, волога стікає із з дерева туди вниз, і фламуліні легше можна розвиватися. Вона знизу так цікаво росте, тягнеться до світла, тому ніжки такі зігнуті. Ну, цю я збирати не буду, хай вона собі розвивається. Тут її небагато. Саме головне зробити відео, показати живе у лісі.
Зимовий гриб. Красиво він росте, дуже красиво. І на цьому деревці є ще одне місце, де він причепився. І тут одненький, але він бодро, бодро тримається.
Якщо буде гарна погода, прийду через кілька днів подивитися, як змінилось їхнє існування. Бо зараз маленькі, але ж такі красиві. Погода нібито сприяє їхньому розвитку, може і правда будуть гарні. Який покоцаний стовбур берези. Захід сонця. Добре видно. Влітку сонечко себе по-своєму проявляє, але взимку побачити, як сходить сонце, або отак вдається зафіксувати захід сонця. Прекрасні моменти.
Тут я вийшла на дорогу, походила там по хащах, просто щоб пройтися. Ну, не тільки ж дорога прекрасна, ліс то теж прекрасний, хоч там і не дуже зручно ходити.